Валерій почував себе дурним, коли на запитання сина «Тату, а в дитинстві ти ким хотів стати?» відповів «Вчителем». «Тату, а чому ти не хотів стати мільйонером?»
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Упіймав якось один підприємець золоту рибку. Вона йому й каже: «Відпусти мене, я виконаю будь-яке твоє бажання». Підприємець: «Я хочу, щоб у мене ніколи не було жодних проблем, щоб я був як ніколи спокійний, щоб про мене всі добре говорили. І головне, щоб я не боявся за свої статки». Рибка: «Гаразд, похорон через 3 дні». Зустрічаються троє чоловіків – француз П'єр, німець Ганс та наш Валера, і починають сперечатися, у кого в закладах халяви більше. Француз: «Ось у нас приходиш у ресторан, замовляєш келих шампанського, а тобі ще один безкоштовно дають». Ганс: «Та це все дрібниці. Ось у нас приходиш у бар, замовляєш пива, а тобі ще 2 кухлі за так наливають». Валерчик: «Та слабенько у вас якось. Ось у нас приходиш на дискотеку, замовляєш чарку горілки, а потім тебе безкоштовно годують, поять, далі автомобілем довозять до дачі, там секс і знову ж таки безкоштовно. А вранці безкоштовно довозять додому та ще й гроші дають». П'єр із Гансом: «Ну, нічого собі. І що? Ти сам пробував?» Валерій: «Та ні, сам не пробував. Дружина розповідала».